Я всіх вітаю на каналі, і сьогодні в мене на огляді ось така цікава цяцька. І називається вона коптильня гарячого копчення. Перед тим як зробити цей огляд, я думав, що показувати її в первозданному вигляді буде ок. Але після декількох використань я подумав, що це буде нечесно. Тож зараз я розповім вам плюси та мінуси саме цієї коптильні. І як я коптив м'ясо перший раз. Не перемикайтесь, буде цікаво, погнали! На ринку можна побачити три розміри цієї коптильні – велика, середня і мала. В мене велика, і вона має наступні габарити. п'ятдесят один на тридцять на двадцять п'ять сантиметрів. Це якщо міряти по гідрозатвору. А розмір саме камери копчення сорок шість сантиметрів на двадцять п'ять по висоті і на двадцять п'ять по ширині. Масу вона має приблизно п'ятнадцять кілограмів. Конструкція коптильні виконана з нержавіючої сталі марки ай і сі чотириста тридцять товщиною не менше двох міліметрів. Це дуже важливо, і далі я розповім і покажу, чому саме. Також у продажу є коптильні з півтора міліметрової сталі, і я їх не рекомендую, бо чим товстіший метал, тим краще, особливо там, де поверхня контактує з вогнем. Коптильня має з'ємні бокові руків'я, але на ринку можна побачити варіанти, де вони приварені. Кришка зроблена по двоскатному принципу. Це дуже важливо, бо паровий та димовий конденсат по внутрішнім поверхням так краще стікає у ванну гідрозатвора і не потрапляє на ваше м'ясо або у піддон на дні, бо м'ясо має втрачати вологу, а не набирати. Це дуже важливий нюанс при копченні. Кришка має термометр, і він має деяку інерцію і похибку у вимірюванні температури, але в цілому річ корисна, оскільки дає хоча б загальне усвідомлення, що робиться всередині камери під час копчення. Але з часом у вас і без нього буде досвід розуміння, що коїться всередині коптилки лише від дотику до кришки. Ось цей пиптик – це клапан, через котрий виходить зайвий дим, пара та тиск, що утворюється під час копчення. Деякі продавці пишуть, що можна приєднувати до нього трубку і тим самим відводити на вулицю у вікно дим, що дає змогу коптити в квартирі на газовій плиті. І саме для такого використання зроблений гідрозатвор. Це ось ця ванна по периметру камери, в котру заливається вода, тим самим герметизуючи камеру копчення. І після цього дим виходить лише через клапан пиптік. Але я не впевнений, що у вас вийде, бо періодично кришку треба підіймати і перевіряти м'ясо або скидати температуру. Тож в квартирі це буде не дуже зручно, бо вам треба мати добру витяжку і систему вентиляції, щоб не затягнуло дим до сусідів. Майте це на увазі, якщо вирішите коптити в квартирі. В комплекті йдуть ось такі гачки для підвісу продукту за жердину, що під кришкою. Але особисто я не бачу в тому великого сенсу, бо на решітках зручніше і можна зробити більше. І інструкція з рецептами також є. З коробки коптильня була дуже гарною, красивою, що аж шкода було ставити її на вогонь. Але після пару разів використання на мангалі я перестав вимивати її до блиску, бо то є нераціонально та займає багато часу та зусиль, щоб її вимити. Тож майте це на увазі, весь блиск коптильня втратить після першого використання на багатті. Але в подальшому на процес копчення то ніяк не впливатиме. Нержавійка дуже добре миється, і це великий плюс, бо звичайний метал добре поглинає нагар і з тим важко потім боротись. Головне кожен раз мити всередині, бо канцерогенний нагар буде накопичуватись і краще, щоб він не потрапляв на продукт. Моя рекомендація: після кожного використання заливайте водою і засипайте содою і кип'ятіть, після чого металовою губкою по максимуму відшкрябуйте. У зовсім запущеному випадку можна використати дімексид і проварити з цим розчином, щоб розчинити нагар, але лише на вулиці.
Цей засіб використовують мотористи, вони так чистять камери згорання в двигунах Д В З. Але уважно запам'ятайте, після дімексиду треба ще раз проварити і добре все вимити, бо він дуже хімозний. Ви це зрозумієте, якщо його використаєте. Або можете використати будь-яку іншу хімію від нагару, котру ви знаєте. А якщо не хочете заморочуватись, є народний рецепт – це змішати соду і господарське мило і проварити. Але завжди перед варкою обов'язково викручуйте термометр, бо в нього набереться волога через тиск пару. По якості виконання. Коптильня має добру геометрію, всі шви зварені якісно. Руків'я – це звичайні меблеві ручки. І у випадку, якщо з ними щось трапиться, у вас буде змога знайти будь-яку заміну в магазині меблевої фурнітури. Як я казав до цього, важливо купляти коптильню саме з двохміліметрової сталі, а не з півтора міліметрової. І чим товстіше метал, тим краще. Бо під час того, як камера стоїть на вогні, метал на молекулярному рівні переносять внутрішньо фізико-хімічні процеси, такі як розтяжіння, відпуск, і у підсумку метал починає, як кажуть металісти, вести. І можна побачити, як стінки коптильні, а особливо дно, випучується або вминається, в залежності з якого боку дивитись. Так стало і в мене. Разом з тим змінюється і структура металу. Вигорають ті елементи, котрі дають нержавійці антикорозійні властивості, а саме вигорання хрому зі сплаву. І саме через це місце, що перебуває під вогнем, починає кородувати сильніше. Схожу ситуацію можна побачити на мангалах, що стоять на вулиці, і як сильно і швидко вони згнивають. До речі, на каналі є відео, як прибрати навіть таку іржу легко і майже безкоштовно, і нічого при тому не зробивши. І для того, щоб збільшити термін експлуатації металу, достатньо наварити металеву пластину в місце максимального контакту з вогнем. Перейдемо до внутрішнього остаткування. Всередині коптильні є многоярусна полиця, котра мала деякі недоліки, які я виправив. Далі у відео я розповім, як це зробив. Полиця знизу має піддон для збору жиру, і перший недолік – це його замалий об'єм. В ньому може зібратись максимум чотириста грам жиру. І якщо ви будете коптити щось занадто жирне, то піддон повністю зальє і зайве витече за края, і, змішавшись з щепою, пригорить, що у підсумку може дати неприємний запах всередині камери копчення. Окрім піддону, є ще два яруса решіток, і якщо у вас є мотузка, ви можете додати ще й третій ярус, як це зробив я. Таким чином, ви збільшите кількість продукту, що можна прокоптити за один раз. Ця полиця мала недолік, а саме те, що решітки, як і піддон, не мали жодного опору від вискользування чи випадіння з перекладин. Це було дуже непродумано і незручно. Бо коли я закладав полицю всередину камери, вона могла легко, перекосившись, заклинити всередині камери. І м'ясо могло доторкнутися до стінки коптильні і припектись, або взагалі випасти на підлогу від різкого руху. Тож я вирішив це виправити і, взявши газову горілку, припой без флюсу, ортофосфорну кислоту, наварив на рейки полиць кутники-обмежувачі. Після цього стало набагато зручніше, конструкція стала більш монолітна і безпечніша, бо зник ризик налити на себе жир з піддону під час виймання. По технології і процесу використання.
Експлуатація коптильні дуже проста. В мене вийшло з першого разу, і цим досвідом я хочу з вами поділитись. Після того, як я почав коптити, в магазині я перестав заходити у відділ делікатесів. Мабуть, ви не раз бачили, як з шинки або рульки, купленої в магазині, сочиться якийсь слиз. Так от, вивчаючи питання маринації м'яса, я дізнався, що виробники масово використовують різні речовини для прискорення маринації, такі, наприклад, як нітритна сіль. Вона швидше розм'якшує волокна м'яса, тим самим м'ясо можна швидше відправляти на копчення до камери. Але ніхто вам не скаже, яка користь чи шкода від тієї солі. Тож тепер я роблю делікатеси сам власноруч. І для друзів також. Це і дешевше в два-три рази, і смачніше. А головне, я знаю, як і ким то готувалося. Після того, як ми промаринували м'ясо, нам необхідно дати стікти зайвому маринаду і висушити декілька годин. Я роблю це у ванні, на тих же решітках, на котрих м'ясо потім коптиться. Просушка – це важливий етап копчення, бо дим до вологого м'яса погано пристає. На дно коптильні кидаєте не більше жмені щепи, після чого зверху ставите м'ясо. Рекомендую використовувати нейтральні сорти дерев – дуб, граб, вільха. Щепа фруктових дерев дає своєрідний аромат і смак, тому тут все досить відносно і вимагає робити експерименти на власний страх і ризик. А вільха дає нейтральний дим, тому ймовірність зіпсувати м'ясо невелика. Фруктова щепа може закислити. Гідрозатвор рекомендую не заливати, оскільки вода може частково випаровуватись всередину камери копчення, що не рекомендовано для насичення м'яса димом. Закривайте кришкою, запалюєте вогонь і ставите коптильню зверху. Через двадцять хвилин почне з'являтись перший дим з клапану пиптіку. Його бажано випустити, піднявши кришку. Головне зрозуміти концепцію копчення. Основний процес копчення м'яса йде в перші сорок п'ять-шістдесят хвилин, коли щепа активно тліє. Дим починає лягати на поверхню продукту. Далі йде процес запікання і пропікання м'яса, під час котрого під дією температури дим проникає вглиб тканин. В середньому на приготування однієї закладки уходить дві-три години. Для риби одна година півтори, і періодично треба скидати температуру, бо для риби потрібно від вісімдесяти до ста десяти градусів. З часом у вас виробляться свої навички по копченню, тож все дуже індивідуально. Я теж ще тільки шукаю свою технологію маринування та копчення. І ось такий результат я отримав в перший раз. Мої рецепти для копчення. Рулька, ратиці, вуха, п'ятаки – це ідеальна закуска до пива, і готуються вони наступним чином. Для всього, що ви бачите на екрані, я використовував один і той самий маринад. Рульку і ратиці необхідно проколоти шприцем під час маринування, бо маринад важко проникає через товсту шкіру. Після доби маринування вони виймаються та проварюються дві-три години у воді. Після виварки виймаються і просушуються декілька годин так само, як і інше м'ясо, і разом з усім вже коптиться дві-три години. Ребра маринуються від дванадцяти до двадцяти чотирьох годин, після чого виймаються, просушуються, витирається зайвий маринад і коптяться вони дві-три години. Як для рульки, так і для ребер температура має бути приблизно сто п'ятдесят градусів. Лосось, скумбрія, форель, товстолоб та будь-яка інша риба замочується в маринаді на шість годин, якщо сухий посол, то на дев'ять годин, але після промити водою і забрати зайву сіль і вологу. Температурний режим для риби – це вісімдесят сто десять градусів на півтори години. Курка маринується на дванадцять годин. Далі так само, як і все інше м'ясо. В'ялиться, витирається і на годину-півтори під сто двадцять градусів відправляється до коптильні. Сало маринується півтори доби. Відлік часу для приготування рахуйте від того моменту, як ви випустили перший дим. Після того, як ви вийняли продукт з коптильні, треба дати постояти м'ясу декілька годин, бажано добу, бо так смак димку сформується остаточно і стане більш м'яким. Ось такий вийшов огляд на коптильню. Для мене ця покупка стала відкриттям цього року, бо коли стаєш дорослим, вже важко чомусь новому здивуватись. І якщо ви хочете порадувати людину, котра є добрим господарем, або ви любите смачні делікатеси з димком, ця коптильня – ідеальний варіант. Я був радий поділитися з вами досвідом. Дякую за перегляд, ставте лайк, пишіть коментарі та питання, буду радий відповісти на всі. Якщо комусь цікаво рецепт маринаду, пишіть у коментарях. Я зроблю окремий випуск в їжабельних наїдках. Бажаю вам всього найкращого і смачного. До зустрічі у наступних відео.